Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. На своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я рада вас вітати на своїй кухні, рада цьому, радію новому дню, яку ще Господь нам подарував. Дні непрості, але кожна мама, кожна господина, господиня, дружина розуміє, що що б там не було, а їсти готувати треба. А ще треба готувати так, щоб було із запасом. Сьогодні ми приготуємо, приготуємо рибні котлетки. Це якраз такі, що можна взяти на перекус, взяти з собою, зробити напівфабрикати, заморозити. Це класичний варіант, він дуже смачний, їдять навіть діти, які не люблять рибу. І продуктів нам треба зовсім небагато. У мене є три такі, ну, величенькі такі рибки хек. Якщо якась інша рибка, то можна додати ще й шматочок сала, я цього робити не буду. Потрібно три рибинки, такі в мене є. Отакий шматочок хліба. Я грубу частину зніму, а ту замочу. Одна така здорова цибулина, можна дві, тому що цибуля ніколи не заважає. Чим більше цибулі, тим поживніше. Потрібно два яйця, потрібна олія для обсмажування і потрібна мука
Для обвалювання готових котлет.
А спецій треба неповна столова ложка солі, тому що рибка любить сіль. На кінчику чайної ложки суміші перців. Рибка теж любить перець, можете додати побільше, але якщо у вас є в сім'ї дітки або люди похилого віку, яким не можна, додайте зовсім-зовсім трішечки. І я свіжого чеснику не додаю. Знову ж таки, по тій причині, що може прийдеться взяти з собою, чи в дорогу, чи в інше місце, не всі переносять такий аромат чеснику. Тому е, сушений чесник саме те. І смаку добавить, а запаху не буде. Ось так, що ми робимо зараз? У мене стоїть на плиті, закипіла водичка, і перш за все поливаємо рибку таким крутим окропом. Ось вона розмер... вірніше як, лід з неї зійшов, тому що вона була заморожена, але до кінця її розморожувати не треба, потім буде важко з нею працювати. Ось так, і ми поливаємо її окропом, і з нею відразу ж шкірочка знімається. Ось так, на декілька хвилин ми залишимо, перевернемо її, для того, щоб вона отак, щоб знялася шкірочка і відстала від кісточок. Оце буквально на декілька хвилиночок. І перевернемо потім. Ось так. І залишимо її. Так, зараз знімаємо грубу частину з хліба, замочуємо водичку, ріжемо цибульку і потім продовжимо роботу далі. Я ще додала шматочок хліба один, тому що, думаю, зараз пообрізаю грубі частини і її буде зовсім мало. Хлібця буде мало, а сюди хліб добре йде.
Це класичний варіант. Ви можете додавати сюди спеції, які хочете. Я цього робити не буду. Так, оцю частинку можна так і класти. Ось так. І тут я обрізаю грубу частину. Так, ось так. Ще розламаю на декілька шматочків. Якщо у вас є молоко, заливайте молоком. Я заливаю самою простенькою водичкою і залишаю, щоб він набух, не розкис зовсім в кашу, тому що погано буде молоти. І відставляю. Ось, а тепер нарізаю цибулю. Нарізаю цибулю так, щоб її можна було вкинути у м'ясорубку. Знову ж таки, хто хоче додати свіжого чеснику, якщо ви будете їсти вдома і все, все у вас добре, то можна додати два-три зубчики свіжого чеснику. Я цього не буду робити. Ось так ми все приготували. І тепер у нас залишається відчистити рибку. Ось так, а тепер починаємо чистити рибку. Вона тепер добре відчищається. Всі оці плавнички, воно сходить швидко, щоб не залишилося, щоб у нас ні одна кісточка не залишилася у нашому фарші, тому що може бути неприємності. Дивіться, бачите, шкура зовсім без всяких таких зусиль знімається. Витягуються всі ці плавнички, дивіться, як вони гарно все витягується. От, і тепер ми зрізаємо із рибки. Вона чим довше в гарячій водичці, тим краще знімається оце філе. І теж воно знімається без зусиль. Зусиль нема ніяких. Дуже просто і дуже легко. Я просто поспішила, тому що нема мені часу витримувати довго. От. А якщо у вас є час і ви швидко, вона у вас довше полежала у гарячій водичці, то вона зовсім відділяється дуже-дуже-дуже-дуже легко. Де бачите, що попадає шматочки шкірочки, просто щищаєте. І так я всю рибку почистю і вам потім покажу.
Звичайно, з цією рибкою, так як і з усіма стравами, доведеться трішечки нам повозитись. Так не буває, щоб саме по собі тільки картопля в мундирах вариться швидко. Без зусиль. Все остальне, якщо ми хочемо приготувати смачно для своєї сім'ї, прийдеться нам потрудитись. Ось так. Гарний філетик, і рибка була така свіжа. Все, розібралися з рибкою. Ось дивіться, скільки її вийшло. Ретельно, як будете ще нарізати чи м'ясорубку, куди вам там, де ви будете робити, щоб ніде не попалася кісточка. Ручечками своїми так ретельно переберіть, щоб ніде не було ніякої кісточки. Вона взагалі-то переб'ється, але все ж таки, щоб треба себе, так сказати, перестрахувати. Хліб віджали. І тепер можна двома способами. Через м'ясорубку, тоді буде видно структура рибки. Можна на подрібнювачі через блендер. То вже на ваш розсуд. Я це буду робити через блендер, тому що може, не хочу м'ясорубку витягувати, це довго, тим швидше. Так що отак зараз переб'ємо. Так ось приготували подрібнювач. Тепер я кладу сюди цибульку, перш за все, тому що вона сама грубіша, така частинка. Якщо чесник, то додасите сюди чеснику. Так, додаю половину рибки і половину хлібчика. Хліб я віджала і подрібнюю. Виходить таки доволі багатенько. Ось така вийшла мисочка, дивіться, наполовину вона заповнена фаршем. Так, що робимо далі? Далі всипаємо сюди всі спеції. Я говорила вже, що я роблю. Ніколи не висипайте всі спеції на одне місце, тому що ви їх ніколи не змішаєте вже в мисочки так, як треба, не змішаються. Змішайте їх спочатку отак в тарілочки, а потім розсипайте по, по всій, куди вам там треба, що ви готуєте, по всій, ну це кроме супів, супи, борщі. Так, вбиваємо сюди яйця. Якщо у вас риба зовсім суха, і у вас немає сала, щоб перемолоти, а риба мінтай, або є ще якась рибка там така сухенька, то можна додати ложку дві майонезу або вершки, якщо у вас є вершкові, самі вершки, або тільки не сметану, вершки, або шматочок масла. Я додавати не буду. І теж, чим більше ви додасте яєць, тим поживніше буде. І тепер все змішуємо.
Ось так. І залиште на декілька хвилин, щоб воно все подружилося тут. Накрийте кришечкою отак. От і все. Так, фарш постояв. Він такий ароматний, гарної такої структури, такий гладенької структури. Так, нам потрібна тепер водичка для того, щоб змочувати ручки, і потрібна нам мука. І досточку я припилю зараз мукою, притрушу її. Ми сюди будемо готові котлетки складати сюди. І потрібна обов'язково сковорідка з кришечкою. Так, а тепер виробляємо котлетки, як, як вам зручніше, як вам краще. Я отак беру завжди в жменьку, щоб так я відчувала, що це в жменьки. От, і потім отак з руки в руку, з руки в руку, отак я такі виходять кругленькі, кладу, а потім вже придаю форму, яка мені хочеться. І як будете випікати, теж виробляти форму, немає значення, може в формі ковбасок, а можна в формі м'ячиків, таких шариків, як, як хочете, можна в формі звичайних котлеток, але все-таки, щоб вони вас відрізняли, щоб ви знали, що це то такі, а то такі котлетки. Свою тепер обмочую їх з усіх сторон мукичкою, притрушую гарненько. Паніровочні сухарі тут не проходять, тому що паніровка вона буде сухою, а нам воно не потрібно. І робимо такі круглесенькі. І викладаємо на дощечку. Смажаться такі котлетки дуже швидко. Олію вбирають небагато, але під закритою кришкою. І на невеликому огні. Коли вогонь великий, розігрійте сковорідку, щоб вогонь був дуже великий. Наливайте, щоб олійка дуже так розігрілась сильно. Викладаєте котлетки і зразу на маленький вогонь. Прикручуєте вогонь і декілька разів перевертаєте. Тоді вони будуть і соковиті, і не сильно присмажені, і вигляд гарний буде, і не будуть вони потім сухі. І, звичайно ж, візьмуть олії набагато менше. Так, перша партія готова. Так, наливаємо олійку на сковорідку. Так, все, олійка у нас добре розігрілася. Посудинку ми приготували. Так, і викладаємо котлетки.
Щоб між котлетками була відстань обов'язково. Накриваємо кришечкою, прикручуємо газ і працюємо далі. Я завжди, як готую для заморозки, я беру ту формочку, дощечку, на що я буду викладати, я застилаю або харчовою плівкою, а саме краще для мене це новими пакетами. Присипаю мукою і потім сюди виробляю, що там мені треба, чи котлетки, чи що, що б то я не робила, блинчики. Що б я не робила, все викладаю. Потім зручно, коли воно замерзне, я пакетик беру, отак, перевертаю, і вони залишаються в пакеті і не травмуються. Дивіться, <clears throat> це те, що я вам казала, що перевертати треба декілька разів. Гляньте, вони добре підсмажились. Коли ми їх обмочуємо в муку, а потім накриваємо кришечкою, зверху робиться така плівочка, наче це чи блини, от таке воно. І воно запечатується всі соки. І от перевертаємо, не чекаємо, поки воно буде аж коричневе, а перевертаємо. І так ми зробимо декілька разів, і вони будуть гарного кольору, світлого, і будуть добре просмажені. Так, а ми працюємо далі. Котлетки приготувалися. Олійку вибрали не всю. Якби ми готували їх відкритими, багато олії забралось, а так олія ще є, я просто трішечки додам свіженької. Ось так. Зовсім зовсім мало. І викладаємо другу порцію. Ось так вийшло у нас двадцять вісім котлеток з цієї порції. Вони так піднімаються височенько, як накриті, наче оладки такі, наче блини на дрожжах. Так, і все, виключаємо. <clears throat> Краса. Зараз трішечки прохолонуть, і ми з вами скуштуємо їх. Так, давайте спробуємо одну котлетку.
Дивіться. Вона структури такої ніжної, ніжна-ніжна, м'якенька-м'якенька, дивіться, м'якусенька-м'якусенька. Ось така ніжна структура. Бачите, шкуриночка м'якесенька, тому що вони були накриті. І воно проготовлене все, тому що було накрите. Ось так вийшло з такої порції, вийшло двадцять вісім таких гарних рибних котлеток. І видно структура рибки. І відчувається запах риби, але такий, знаєте, не, не насищено рибний, такий, ну, для мене він не, не дуже приємний, а такий просто смачний і гарний. Пробуємо. Така смакота. Дивіться. Хоч риба зараз і вже майже зрівнялася з м'ясом, але все-таки риба корисна, її потрібно теж готувати. Ось так.
А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Готуйте, хай вам смакує, і разом чекаємо перемогу.